Все, немає. Все.
Усім привіт! Ну ось нарешті і моя ранкова кава. Зранку всіх попорала, порозводила, молоко перегнала через сепаратор. Тепер можна і каву попити. Перезарядитись, так сказати, на іншу роботу. Ну, хто спостережливий і слідкує за моїми відео, да, то, мабуть, вже зрозуміли, що щось не так, що я щось шифруюся, що щось не показую свої сири, сироваріння. Багато хто чекає саме цього, саме цих відео. І останнім часом я не бігаю <laughs> з транспарантами по Ютубу і не закликаю всіх варити сири. Ну, це не тому, що я змінила свою думку, ні. Тому що, ну, була певна затримка. Була певна затримка. Нічого такого про це не знімала, нічого не говорила, тому що не знала сама, чим це все закінчиться. Моя корова, та, що розстелилася, кнопа добряче закетозила. Отак от протримала я більше 10 років корів, і таке трапилося вперше. Звичайно, я до цього була <laughs> не готова. Звичайно, я протупила, згаяла дуже багато часу і, ну, ледь не втратила свою корову. Ледь не втратила. Я вже готувалася до ну, найгіршого, мабуть. Але якось з Божою помощю все ж таки вона вичухалася. Слава Богу, що випав цей період на на траву, що пішла трава, і вона пішла на поправку. Мені б не хотілося зупинятися на цій темі, хоч тема доволі така цікава і дуже часто її обговорюють в різних групах, як я бачу, багато задають питань, багато відповідають. Ну, таке. Ну, я не буду зупинятися на цій темі, тому що це таке спорне питання, як для мене. Все пройшло і слава Богу. Для мене <laughs> це буде гарним уроком. Взагалі, після цього випадку я вважаю, що перед тим, як тримати корів, треба проходити курси, тому що ми своїми цими незнаннями самі ж їм вредим. Тому з сироварінням іде певна затримка. Сир варю тільки з вільного молока, коли в мене залишається від замовлень. Цього разу спробувала зробити грецький йогурт. Я показувала, що виписала заквасочну культуру саме для грецького йогурта. Тому що в мене є закваска для білого йогурта, він, виходить, питний. А це мені захотілося зробити його густеньким для того, щоб скоро ж ягідки підуть, щоб можна було додати ягідку. От в мене, наприклад, з малиною сьогодні. Є такий класичний, звичайний, а є з малиною. Ось залишила собі баночку. Зараз побачимо, який він виходить. Отакий от густенький. І консистенція дуже ніжна. Я вже одну так <laughs> одну приговорила. Дуже смачний, дуже ніжний, такий прям вершковий-вершковий. Звичайно, з цільного молока, з натурального. І скоро підуть ягідки, малина, полуниця. Сподіваюся, що у нас хоч якийсь урожай то буде, що все буде добре. Тому, ну, можна буде йогурт робити ягідний. Тобто сама основа йде звичайний класичний йогурт, а зверху така ягідна добавка. Зараз це малина, скоро піде полуничка, суничка, смородинка, різні ягідки можна сюди додати і отак різнообразити своїм домашнім, натуральним, абсолютно натуральним продуктом.
От на сьогодні маю таке невеличке замовлення. Це грецький йогурт, звичайний, класичний, густенький. Грецький йогурт з малиною і домашня ряжанка. Густенька, зі шкірочкою, жирненька. Ну і так от все попаковано, розфасовано, підписано, дуже зручно. Зараз отак всі по дві баночки в кульочок, в коробочку сложила і поїхала. Дуже зручно, все зрозуміло, все видно, що де знаходиться. Та-та-та-та. Піду подивлюся, що в мене в парничку. Носюся я з тією розсадкою, як дурень із ступою. У нас на дворі тепло, досить тепло і більше 20 градусів. Зранку так і 10, і 12, а днем тепло, досить гарне сонечко таке. І у нас усі вже розсаду, огірки, ну, розсаду помідорів, там, ну, все-все висаджують на грядки. А я, якщо чесно, не знаю, що й робити. А я така, знаєте, мені підстрахуватися. Все-таки мені якось не довіряю я цьому <clears throat> такому теплу дуже ранньому. Все ж таки хочу перетримати її. Зараз піду погляну. Як її вітер не халитає, як вона бідна <laughs> не справляється з цим вітром. Вся потрьопана, бо в нас страшенний сьогодні був вітер, просто страшенний. Просто невероятно страшенний. Тепличку я не відчиняю. Вже так пошарпана пленка, до ужаса пошарпана. Зараз відкрию і подивлюся, що там. Я навіть її не відкривала сьогодні. Ну ось, яка вона не страшненька, яка вона не нещасна. Ну, вона працює.
Помідорки повставали, зелененькі, гарненькі. Пройшло 5 днів, як я їх висаджувала. Ніжки потовщали, сама рослинка випрямилася. Все добре. Звичайно, кореневої тут ще великої немає. Їм ще треба з тиждень постоять. Ну, все ж таки вона стоїть. Тепличка стоїть, і рослинки в ній потрошку ростуть. Тож, яка вона не є погана і нещасна, цей парничок чи тепличка, все ж таки вона виконує свою дію. Зайду зараз з іншої сторони, бо у мене тут три кущика синеньких росте. Я їх не протравлювала, а вже бачила, що на них каралади сидять, гади. Треба хоч інколи продивлюватися, а взагалі-то треба протравити. Що, ну, вже поналажували тут яйця своїх ті каралади. Тут у мене перчика рядочок отакий. Він уже прийнявся, гарно себе почуває. Вітер його тут не колихає. Базилік кущиться. Так, рядок помідорів. І з цієї сторони, ну, з цієї сторони в мене помідори в редиски. Ось така вже редиска. Ось така вже редиска. Можна сміло дергати на салат. І освобождати помідорчики. Помідорчики вже ось-ось зацвітуть, вже викидають цвітоноси. Так що ранні помідори в мене висаджені в парничку. А ці нехай трошки укріплюються, трошки наросте коренева, трошки вони укріпнуть і потім висаджуватиму вже на відкритий ґрунт. Прийшла Тася перевірити, що ж я тут роблю, да, Тася? Ну, ці помідори влажнуваті, от вони стоять посередині, і тут вологи достатньо їм. А ті, що стояли там з краю, коли тепличка відкрита, там більше їх висушило. І таке, що вже треба й полить. Ну, якось так, в тісноті, но не в обіді. Трішечки зеленої цибулі. Ну, зря я її сюди садила, треба було або раніше, або вже й не садить, бо тому що на грядках уже цибуля зелена дуже гарна.
Там у мене шпинат. Тут під стінкою вже другий раз посіяла. Кого ж я посіяла, господі, як же її? Руколу. Щось вона в мене не хоче сходити, чи неправильно я її сію. Щось не віддать. Ну, а так, трохи помідорів, трохи перцю, три куща он синеньких висадила, базилік, там десь розсада капусти ще, редиска, всього потрошку, то щось раніше й буде. То що в нас вже усі висаджують розсаду помідорів, перцю, ну всього, висаджують на грядки. Ну, щось мені так ще стрьомно на грядки його все висаджувати. Все ж таки хочу перетримати ще в теплички. Думаю, ранні в мене є, посаджені. Щось ранішнє виросте, а ті пізніше висаджу. Як-не-як тепличка їх, ну, зберігає. Зберігає тут і вологу трошки, не так воно випаровується, і зберігає від вітра, не так його хилитає, і воно себе більш-менш гарно почуває. Оце єдине, що я не зробила, я не посадила сюди огірки. От все думаю, от нехай ось сьогодні, ось сьогодні, ось сьогодні. І це вже, я так думаю, мабуть, тиждень і досі не посадила. А ось томати ті, що я висадила з ящиків. В ящиках вони були просто посіяні. Я їх висадила так, ну, в такий в рядочки. Типа попікірувала, тільки не в стаканчики, а в рядочки. Для того, щоб вона і загартувалася. Так хоч вона була загартована, на дворі ж стояла, то була загартована ця розсадка. Ну, а все ж таки, знову, під нашими вітрами її всю покрутило, повертіло і немає діла. Вона також висаджена сюди вже 5 днів тому. І якщо та розсада піднялася і скріпшала, то ця, може, і скріпшала, але її покрутило, погнуло. Вітром круте, гне і не буде з неї толку. Зараз буду брати плівку і накрию, щоб хоча б з тиждень її потримати під плівкою. Тому що вночі все ж таки прохолодно, а днем у нас страшенні вітри. Просто страшенні. Так, тут і небагато того помідора. Трошки отут край санька ранній, а там у мене, що ж в мене там?
Там в мене волове серце розові. Да. Все ж таки хочу зберегти. Зараз піду візьму пленку. Зробила таку швиденьку. Швиденький такий парничок. Зараз накрию пліночкою і нехай буде ще так.